п'ятдесят відтінків недолугості Путіна. Російський президент із замашками завойовника земель, що йому не належать, вийшов у народ та провів традиційну пряму лінію. Окрім читання з листочка та саркастичних посмішок при кожній згадці України, не обійшлося без конфузів. Пропоную обговорити всі моменти ганьби ботоксного царька у цьому випуску, але спершу підпишіться, поставте вподобайку і рушаємо. Формат, який щорічно влаштовує адміністрація президента Р Ф та засоби масової інформації підвладні Кремлю, це питання від нібито звичайних росіян із народу, на які Путін відповідає перед пресою. Тут диктатора вдарили його ж зброєю. Питання Путіну поставив його дублер. На прес-конференції з'явився клон, який назвався студентом із Санкт-Петербурга. Він поцікавився про двійників президента Росії та нейромережу.
Вот я смотрю, вы можете быть на меня похожи и говорите моим голосом. Но я подумал и решил, что похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Вот так один из наших деятелей шутил когда-то. Вот. <clears throat> Но что касается искусственного интеллекта. Да, вот это мой первый двойник, кстати сказать. И вот отвечая...
Якимось дивним сьогодні був Путін. Не оминав ні одного молодика. Ось журналіст із Далекого Сходу поставив питання щодо авіасубсидій. За словами кореспондента, в Магадані є лише три субсидовані напрямки, в які не входять найближчі великі міста – Хабаровськ та Новосибірськ. Через це подорож може тривати понад добу. Владимир Путін запропонував вирішити проблему радикально. Мовляв, заводьте дітей і будуть вам пільги. Ви ж такий молодий. Давайте це почуємо.
Согласен с вами, да.
Вот путь решения, путь решения проблемы и доступа к плоским тарифам.
Я, я работаю над этим. <laughs> Да.
Ну, вы такой молодой, энергичный, симпатичный молодой человек.
Но у нас есть э, дальневосточные тарифы, да.
Ну чего?
Спасибо.
Журналістка із Республіки Комі передала Путіну питання від мешканців північних регіонів, які скаржаться на те, що програма переселення з районів крайньої півночі та прирівняних до них місцевостей реалізується надто повільно. На це глава держави лише віджартувався. Якби зараз тут сидів міністр фінансів, він би, звісно, сказав би, що у нас грошей немає. Мінфін ніколи грошей немає.
Та й по всьому це вся відповідь Путіна. Серйозності нуль. Не обійшлося і без новорічних питань. Під час бліцу у президента Росії запитали, що він більше любить – оселедець під шубою чи олів'є? Відповідь не змусила на себе довго чекати. Дивлячись, що закушувати, відповів Путін на таке от запитання. Яка країна, такий президент. У нього ж насправді мільйон болячок. Яка там оковита? Точно до чарки він вже давно не прикладався, хіба що до таблеток. Але тут видно, як добре постаралися путінські політтехнологи, аби правитель був ближче до народу та бив у їхні, не скажу болючі, вразливі місця. Само собою, одну із найбільш обговорюваних тем грудня, яєчну кризу, на зустрічі з Путіним також торкнулися. Купу питань щодо цього підготували і журналісти, це ж цікавило і жителів країни. Наприклад, мешканка Краснодара записала відеозвернення до президента, в якому просила його пошкодувати пенсіонерів. І тут старого пробрало на хіхі.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил, говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы.
У кого що болить, як то мовиться у народі. Але я зазначу, що яєчне питання кремлівський главар переадресував все-таки профільному міністру сільського господарства і за сумісництвом сину секретаря Радбезу Ер Еф. До слова, цей от начальник курей, за словами анонімних пабліків, має посунути Путіна на престолі після виборів. Можливо, Путін навмисно ставить шпильки, аби образ Патрушева-молодшого в очах електорату набув негативного забарвлення. Як думаєте ви? Діліться в коментарях. Ну а загалом же за чотири години та чотири хвилини Путіну поставили шістдесят сім запитань. Серед них були і незручні, їх висвітлювали на спеціальному моніторі, який в прямому ефірі нібито випадково показав Перший канал. У російського диктатора, зокрема, запитали: «Пане президенте, коли реально Росія не відрізнятиметься від телевізійної? Коли закінчиться війна? Коли буде мир? Коли будуть мирні перемовини? За що наша країна бореться в Україні? Чому, переїхавши в Крим через міст, мобільний зв'язок вимикає роумінг, якщо Крим – це Росія?»
До яких пір буде підтасовуватися відсоток інфляції? Звісно, на критичне зауваження уваги не звернули, показали лише ілюзію свободи слова. Мовляв, так можна було. А що ви думаєте з приводу такої от псевдовідкритості до народу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вас радо запрошую під відео. Не забувайте ділитися своїми враженнями і ставити вподобайки, якщо вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби ми бачилися частіше. До слова, окремо ми вже говорили про те, що Путін видав конкретно про Україну. Про це в попередньому випуску, його запрошую дивитися вже за мить. Алло, Путін на проводі. Російський президент провів так звану пряму лінію – щорічний захід, що поєднує спілкування з народом та прес-конференцію за підсумками року. Незважаючи на те, що виступ мав би бути націлений на висвітлення внутрішніх питань Федерації, обмовився диктатор і про Україну. Невже головний терорист світу розширив загарбницький план на наступний рік? Розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми рушаємо. Отже, президент Російської Федерації Владимир Путін у четвер влаштував вже двадцяту за ліком пряму лінію. На традиційному постановочному зборищі перед камерами глава Кремля кілька годин відповідав на питання, переважна більшість яких стосувалася тем соціалки – пенсії, ремонти, ціни на яйця та комуналку і таке інше. Між рядків лунало чимало різних обіцянок, які зазвичай даються перед виборами. Безпосередньо почав свій спіч Путін із тези про те, що без суверенітету Росії існувати не може. Нібито взагалі країну ізгоя хтось чіпає. А одне із перших питань, яке адресували, стосувалося війни проти України. У Федерації її, нагадаю, називають спецоперацією. Ну і, власне, те, коли буде мир. Російський главар заявив, що бойові дії закінчаться тоді, коли він досягне всіх своїх цілей.
Они не меняются. Вот э, я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о, э, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Щодо пункту про демілітаризацію, Путін заявив, що Україна вже нібито майже не виробляє зброї, а отримує, як він виразився, на халяву. Росармія натомість все знищує. Давайте далі слухати.
Сколько мы обещали? двести, четыреста танков, там четыреста двадцать, четыреста тридцать. Ну, дали. Кстати, все дали, что обещали.
Все, что обещали западники, все Украина получила. Даже больше. Но мы уничтожили, только начиная с э, так называемого контрнаступления, семьсот сорок семь танков.
Ну і взагалі, скоро нібито наша держава залишиться без допомоги Заходу.
США задумали а, и организовали, а Европа стоит и молча на это смотрит. Либо подыгрывает, под, подпевают им там. Значит, ну как с ними выстраивать отношения? Мы за. Мы же ничего не рвали. Но они сделали вид, что они этого ничего не знают и не помнят. Только два-три раза упомянули о том, что Минские соглашения подписывали понарошку и не собирались выполнять. Вот эти, значит, гарантии договоренности между властью и оппозицией в Украине в две тысячи четырнадцатом году вроде как, между прочим, подписали, и, и тут же о них забыли и наплевали на них. Вот они, понимаете, дело в чем? Дело в том, что в значительной степени они утратили свой суверенитет. Мы сейчас это видим. Они же многие решения принимают себе во вред.
У результаті ультиматум від ватажка російської армії терористів такий. Або дві наші країни, що воюють, домовляються про демілітаризацію, узгодять певні параметри, або вирішують питання силовим шляхом. Важливо, що тут Путін акцентував саме до силового, тобто збройного дотискання Росія і буде прагнути. Паралельно з такими тезами тиран увімкнув собі режим страждальця, говорячи про кривавий конфлікт, провокований ним же, як про трагедію. Цинічна заява далі на екрані.
В основе своей русские и украинцы единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну между братьями, когда братья оказались по разную сторону.
Ну і знов до розмов про великі побєди на фронті. Очільник Р Ф назвав спробу Збройних сил України прорватися на лівобережжя Дніпра останньою спробою контрнаступу і заявив, що українська військова операція нібито була невдалою. Водночас він вважає, що російська армія на коні.
По всей линии соприкосновения наши вооруженные силы, скажем скромно, улучшают свое положение. Практически все находятся в активной стадии действий, в активной стадии. И на, на, все, на всем протяжении идет улучшение положения наших войск.
Як і раніше, Владімірович вважає, що це саме Російську Федерацію змусили розпочати так звану спеціальну військову операцію. А до війни, мовляв, призвело, цитую, нестримне прагнення Заходу підповзти до російських кордонів і захопити Україну в НАТО. Також Путін заявив, що Одеса – це нібито російське місто, а південний схід України, на його думку, завжди був проросійським, оскільки це історичні російські території.
Якби ви могли поставити своє запитання маразматику на престолі Федерації, що б це було? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок.